Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. 15 хвилин тому пролунали вибухи в одній із російських конспіративних квартир. ФСБ під час наради офіцерів. За даними телеграм-каналів, поранення міг отримати генерал Беседа, який готував війну проти України з крила ФСБ, і який свого часу втратив довіру Путіна. Патрушева не потрібний такий генерал, який в тому числі виступає проти мирних переговорів із Україною, та генералом Залужним, зокрема. Виступив проти ліквідованої у Патрушева все просто. Телеграм-канали пишуть, що його тіла багатьох ФСБшників винесли з однієї з квартир. Район оточено, для людей пишуть про вибух побутового газу. Самого Беседи, за даними телеграм-каналів, рана на спині, стан його невідомий. Очільник української військової розвідки Кирило Буданов заявив, що начальник п'ятої служби Федеральної служби безпеки РФ Сергій Беседа є дуже проблемним для України. Як повідомив Буданов в інтерв'ю УП, цей генерал завжди приносив проблеми Україні та є дуже проблемною людиною. Багато зла накоїв для України. Ну нічого, час все розставить, сказав Буданов. Очільник ГУР зазначив, що на початку Великої війни Беседу усунули від посади на деякий час, але потім все налагодилося. Наразі він займається своєю роботою, на жаль, зовсім не на користь України, активні операції на території України, заявив він. Буданов уточнив, що ФСБ зосереджена на роботі з цивільними бізнесменами, політиками тощо. На запитання про те, чи росіяни намагаються зараз вербувати українських чиновників, Буданов відповів, що з цим необхідно звертатися до СБУ. Служба оперативної інформації та міжнародних зв'язків, неофіційна назва П'ята служба, займається зв'язками ФСБ із зарубіжними партнерами, зокрема з американськими відомствами. Функції зовнішньої розвідки виконує Департамент оперативної інформації, який відповідав за надання диктатору Володимиру Путіну інформації щодо політичних подій в Україні напередодні вторгнення. Як повідомляв УНІАН, від початку війни на території України відносини між президентом РФ Володимиром Путіним і розвідкою окупантів погіршилися через провал з боку російських військових. Генерал Сергій Бесєда, за інформацією журналістів, є одним зі співробітників ФСБ, який відповідав за надання інформації про політичні події в Україні напередодні вторгнення. Передбачається, що вони ввели Путіна в оману, через що провалився бліцкриг Кремля. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом.